В нас має бути на підключенні представник нашого Міністерства цифрової трансформації. І, власне, ми завершуємо наш блок цифровізацією і запрошуємо Марину до слова. Бачу, що вона вже з нами. Є, там?
Доброго дня.
Там.
Чути мене, колеги?
Так, дуже добре чути. Марино, тоді я вам передаю мікрофон і тоді запрошую до слова. Так, дякую.
Дуже дякую за віртуальний мікрофон. Колеги, рада вас всіх вітати. Дуже дякую за запрошення і дуже дякую організаторам Всеукраїнського форуму адміністративних послуг за таку можливість зустрітися однодумцям, я так вважаю, для того, щоб поговорити про глобальне, так? Тому що нас буває дуже зачіпає все те, що термінове, і ми не маємо можливості обговорити глобальне. Тому дуже дякую. З ким ми ще не знайомі? Мене звати Марина Бобраницька. Я наразі у Мінцифрі керую напрямком розвитку центрів надання адміністративних послуг і разом з тим я відповідальна за цю сферу і рада представитися і познайомитися з усіма учасниками форуму. Я стежу за вами в процесі робочої діяльності своєї сьогодні дуже, дуже, дуже уважно. Ну, вся моя команда і я, ми працюємо для того, щоб, звичайно, кожна точка доступу, кожен центр надання адміністративних послуг став тією точкою доступу до якісних послуг громадян по всій країні. Звичайно, ми прагнемо всі централізації. І хочеться мені проговорити відразу про майбутнє. Чомусь так хочеться хороших новин, хочеться відразу поговорити про майбутнє ЦНАП в цифровій Україні. Зараз скажу декілька проєктів, над якими ми вже працюємо, а потім вже повернемося до статусів. Тому, звичайно, перше і важливе – це те, що офлайн-мережа – це, на мою думку, продовження та доповнення цифрової держави. Звичайно, для цього робимо. І, звичайно, ми працюємо над повною автоматизацією центрів надання адміністративних послуг, тому що ще не всі автоматизовані і ще не всі надають послуги з використанням інформаційних систем, тому над цим іде робота. Для цього розробляються єдині вимоги до програмного забезпечення та інформаційних систем ЦНАП. Ми спілкуємося з центрами надання адміністративних послуг, з представниками і керівництвом територіальних громад для того, щоб все-таки централізувати ці вимоги І розробити все-таки те єдине програмне забезпечення, яким можна скористатися, або ті програмні забезпечення, якими користуються вже, могли відповідати єдиним вимогам. Звичайно, це ЦНАП нової формації, це та модернізація та відкриття дія-центрів, які ми започаткували минулого року, і досить активно вона продовжується. І також ми розробляємо систему попереднього запису у центрах надання адміністративних послуг для тих центрів, які ще не володіють таким функціоналом, з метою запису громадян через платформу центрів «Дія», про неї я скажу трішки згодом. Також і впровадження моніторингу і оцінка якості надання послуг, впровадження зворотнього зв'язку від громадян – це ті інструменти, які впроваджені Мінцифрою, і ми їх не залишаємо, навпаки, модернізуємо, продовжуємо роботу і покращуємо. Консультації та допомога з порталом та застосунком «Дія», активне використання місць для самообслуговування, розвиток цифрової грамотності громадян у ЦНАП і, звичайно, податкові та пенсійні послуги в ЦНАП. Я вважаю, це важливий KPI на майбутнє, тому що на найближче майбутнє, тому що ці послуги важливі і їх потрібно наближати до громадян і їх запроваджувати в ЦНАП обов'язково. Ну і, звичайно, після планів хочеться проговорити про той розвиток мережі, який вже ми наразі маємо. Мінцифри почала працювати з центрами надання адміністративних послуг у 2020 році. В кінці 2020 року мережа центрів складала 1306 точок доступу. На кінець 2021 року зросла до 2891 точка доступу. І кінець 2022 року ми маємо показник більше 3200 точок. Це, звичайно, територіальна доступність. Ми прагнемо, щоб не більше 14 кілометрів була відстань до точки доступу громадян, щоб дорога до найближчої точки мала до 30 хвилин транспортом за розвинутої інфраструктури. Це важливо. І при такій кількості точок доступу це такий можливий до досягнення KPI. Також трансформація мережі ЦНАП, вона завершена. У колишніх райцентрах утворено центри органів місцевого самоврядування, відкрито 30 дія-центрів і навіть 8 відкрито під час війни. Звичайно, це стало можливим через субвенцію 2021 року, яку використовували громади. Ну і, звичайно, хочеться проговорити про відновлення мережі ЦНАП. На жаль, ми не думали, що ми будемо займатися такими питаннями, але, на жаль, займаємося, звичайно, і я вважаю, що все переборемо і буде ще краще. Тому Через ведення бойових дій повноцінно функціонують 2675 точок. Це ті ЦНАПи, які можуть працювати повністю, і різниця від 3200 – це ті центри, які, на жаль, перебувають там на територіях під окупацією або проводяться бойові дії, або близькі до бойових дій ці території. На жаль, 31 ЦНАП зруйновано, 103 пошкоджено. І ми ведемо активну роботу щодо відновлення. Вже наразі доступні модульні ЦНАПи в територіальних громадах Іванкова та Бородянки Київської області за підтримки ПРООН. Також комп'ютерна техніка і обладнання для деокупованих громад, працевлаштування адміністраторів, що втратили роботу через повномасштабну війну, за підтримки проекту «Просто», паспортні станції, мобільні кейси за підтримки проекту. Це чудово. Так, продовжуємо з приводу відновлення мережі ЦНАП. Звичайно, ми не думали і не очікували, і не хотіли би займатися такими речами, як відновлення в тому сценарії, який зараз, але, на жаль, але все одно ми це зробимо і буде ще краще, ми в цьому впевнені всі, я вважаю. Тому слід сказати про те, що через ведення бойових дій повноцінно функціонують 2675 точок у нас, 31 ЦНАП зруйновано, 103 ЦНАПи пошкоджено, і вже ведеться певна робота стосовно відновлення центрів, будівництва, відбудови або ж забезпечення модульними конструкціями чи мобільними ЦНАП. Тобто ЦНАПи територіальних громад Іванкова і Бородянки, вони отримають модульні центри за підтримки проекту ПРООН. Також у нас за координації допомоги Мінцифри з просто отримано мобільний центр для територіальної громади Бишева Київської області, а також придбана комп'ютерна техніка та обладнання для деокупованих громад, працевлаштування адміністраторів, що втратили роботу через повномасштабну війну за підтримки проекту «Просто», паспортні станції і мобільні кейси за підтримки проекту GIZ. Тому ведеться ця робота, також ведеться робота з приводу підтримки від Світового банку і Мінрегіону щодо питання відбудови.
Щодо розширення переліку та інтегрованості окремих груп послуг, звичайно, це 414 обов'язкових послуг для ЦНАП, в середньому десь 200. Послуги для ВПО у ЦНАП, я вважаю, що це гідно витриманий удар ЦНАПами. За це їм велике дякую, дуже дякую адміністраторам, працівникам центрів надання адміністративних послуг, які продовжують тримати цей удар. Повідомлення про пошкоджене майно, 837 точок доступу ЦНАП можуть повідомляти і мають відповідні доступи до порталу Дія. 12 будівельних послуг вноситься наразі змінами до розпорядження Кабінету міністрів 523, тому розширяється цей перелік. І, звичайно, відновлення послуг, паспортні послуги, звичайно, це найголовніші наразі, відновлення доступів до реєстрів і надання паспортних послуг в мобільних ЦНАПах. Це, на мою думку, дуже важливе питання. Наразі ми його опрацьовуємо для запровадження. Послуги для водіїв всі знають, я думаю, в центрах надання адміністративних послуг щодо нових вимог до бланків посвідчення водія та державної реєстрації транспортних засобів. Наразі координуємо таку заміну обладнання. Послуга «Малятко», 622 точки вже відновили і працюють з цією послугою. Звичайно, 2078 точок працюють з інструментом цифровим шерингу документів. Щодо цифрових інструментів, хочеться сказати про ті інструменти, які вже впроваджують Мінцифру і продовжують розвиватися. Це і гід державних послуг, і платформа Дія центрів, онлайн-моніторинг та оцінка якості послуг, автоматизація та шеринг і єдина система онлайн-запису, яка наразі розробляється. Платформа Дія центрів, звичайно, для громадян має таку корисну інформацію щодо найближчої точки доступу, тобто можна переглядати на мапі Дія центрів інформацію про роботу і доступні адмінпослуги, можливість залишити відгук, інформацію про працевлаштування, можливо, хтось бажає розпочати роботу в центрі. Для адміністраторів це і модуль дистанційного навчання, і роз'яснення рекомендацій, які містяться в одному місці, і бібліотека корисних матеріалів, шаблони документів. Єдина система онлайн-запису – ще один інструмент, про який я вже говорила. Вона наразі розробляється і буде такою можливістю як альтернативи для тих центрів надання адміністративних послуг, які вже мають такий функціонал, і, звичайно, покриють потребу тих центрів, які цього функціоналу ще не мають. Система навчання містить 86 вебінарів, які доступні до перегляду на платформі Центри Дії, і 10 онлайн-курсів для підвищення рівня знань на платформі Центрів Дії. Про реєстр, я думаю, і гід державних послуг всі знають, що у нас це єдиний інформаційний портал для громадян і бізнесу. Ми намагаємося актуалізувати всю останню інформацію про послуги, як отримати, де замовити, які документи підготувати, строк, вартість і все інше. Наразі у нас 2269 послуг в реєстрі, це, я вважаю, багато, і ми продовжуємо наповнення. 38 життєвих подій. Внесено одну життєву подію ось буквально недавно. Це подія життєва, яка важлива, я думаю, що ніхто не посперечається. Подія ветеранам війни. Дуже активно пропрацювало міністерство, тому якщо Тетяна Калита на форумі, дуже дякую, пані Тетяно, за активну роботу і співпрацю. 20 тематичних областей і 60 центрів наповнюють реєстр. І, звичайно, онлайн-моніторинг. У нас це показники звітування, контроль, управлінські рішення. Це те, що було запроваджено минулого року і продовжує розвиватися. Більше 9 мільйонів послуг надано в центрах станом на 1 жовтня. Ми відстежуємо кількість бар'єрних точок ЦНАП, щоб знати, над чим працювати в подальшому, приймати управлінські рішення відповідні. 60% автоматизованих точок ЦНАП, тобто 40 лишається в роботі, і більше 13 тисяч задіяних працівників. Ну і, звичайно, динамічний, це більше про автоматизацію процесу, життєвий цикл послуги, де зможемо відслідковувати, як послуга змінювалася, і внаслідок того реінженіринг. Наразі 822 точки вже підключені до системи моніторингу і моніториться більше ніж 700 послуг ЦНАП. Ну і, звичайно, оцінка рівня задоволеності. Звичайно, ми всі працюємо для того, щоб громадянин прийшов, комфортно себе почував, отримав послугу, за якою він прийшов, і залишився задоволеним. Це те дослідження рівня задоволеності українців якістю адміністративних послуг. Є відповідні показники станом на листопад-грудень 2021 року. Це показник задоволеності 93%, показник лояльності 78% і рівень виконання вимог до якості обслуговування у ЦНАПі 81%. Тому ми продовжуємо працювати до досягнення 100%. Я дуже дякую, колеги, вам за увагу.
Дякую.
Бажаю родині ЦНАПів розширюватися, багатіти і процвітати.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.
Там оплески учасникам, які, власне, дають можливість розуміти про те, наскільки високого рівня сервіс є в Україні. Там. І тому тепер ми сьогодні ставимо питання на майбутнє, правда? Ми говоримо про те, що ми будемо робити далі, тобто куди рости. Рости є куди, головне знати, та? Знати, в якому напрямку. І тому, розуміючи, що за цифровізацією майбутнє, але точно не заміна, та?